одинадцятого вересня в Івано-Франківську відбулися відкриті збори колективу Івано-Франківської обласної національної спілки художників України щодо власності будинку художника. Під час засідання члени спілки проголосували за заборону підписання договору спільної власності з Івано-Франківською обласною радою.
Прошу проголосувати за таку пропозицію. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно.
Голова спілки художників Світлана Повшик каже, підписання цього договору означало б офіційне прийняття статусу користувача будівлею, а спілка планує боротися за повернення будинку художника у їхню власність.
З огляду на ті всі обставини, які ми висвітлили, з огляду на ті всі документи, котрими ми володіємо, ми сподіваємося на те, що народні депутати ретельно вивчать наше питання, вникнуть в ситуацію і приймуть те рішення, на яке ми очікуємо.
Зі слів Світлани Повшик, також їхній колектив одноголосно вирішив унеможливити продаж чи будь-яке інше відчуження будинку художника. Під час зборів вони внесли зміни до статуту, які декларують, що це нерухоме майно є стратегічним об'єктом і може використовуватися виключно в мистецьких цілях.
У процесі обговорення питання про наш будинок нам стало зрозуміло, що обласна рада не хоче нам передавати цей будинок, бо побоюється, що ми його продамо, відчужимо. Тому ми вже вчинили так, щоб переконати наших можновладців, що ми так само переживаємо за це майно, і якщо воно буде передано нам у власність, воно не буде відчужене.
На зустрічі також був начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад Івано-Франківської області Василь Даниш. З його слів, невдовзі комісія з питань майна організує збори, де разом з представниками спілки художників обговорять юридичний статус будівлі.
Буде розгляд комісії. Комісія носить рекомендаційний характер. Буде, напевно, рекомендувати якийсь проект рішення на сесію обласної ради. Спілка зможе доносити позицію свою обласній раді. Робота попереду.
Нагадаємо, будинок художника, що на вулиці Незалежності п'ятдесят три в Івано-Франківську, став предметом дискусії між обласною радою та обласною організацією Національної спілки художників України. У раді пропонують здавати цю будівлю митцям в оренду, натомість у спілці вважають, що вона має належати їм. Степан Пенкалюк, Жанна Головенко, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.